Добрий ранок, друзі! Вітаюся з вами на огороді. Прийшла вбирати фасольку. Притому вбирати буду всю. І та, що ще не достигла молоденька, і та, що вже суха. Та, що суха окремо, та, що ще не достигла, хочу заморозити. Уберу, друзі, покажу, що я вбрала. Незважаючи на засуху, кабачки ще, я бачу, цвітуть, зав'язуються, ще поки будуть. Дякувати Богу. Не подумайте, що я тут сама. Я з помощью ось. Ми завжди разом. Да, Люсь? Да. Урожай фасольки. Це сухенька. Ящичок тут відро. І це сухенька. А оце треба перечистити і в камеру. Це ще не підоспіло. Тут зверху, може, десь і сухенько є. А ото це такий урожай. Добрий ранок, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. І я з вами вже вітаюся з кухні. У мене, друзі, другий сніданок. Ви скажете, скільки їх у тебе є, да? Два, друзі. Третій, виходить, обід. По-любому вже не виходить. Друзі, просто просинаюся рано. Ну, в 4 години і вже мені хотілося хоча б до 6 спати. Ну, як ото молодіж каже, балдіє. Отакий я, друзі. Лежу й балдію. Балдію до 5, до пів шостого, бо тоді вже надумаєш таке, хто знає, що та наслухаєшся. Та й встаю. А як устаю, ну, значить, треба попити каву, розімнятися. І потім сьогодні пішла на огород убирати фасольку, бо вже пора. Убрала, де є, ну, ви вже бачили. Є сухенька, а є ще недоспівша. То та, що недоспівша, я зараз її полупаю через те, щоб вона не пропала. І заморожу, а та ще підлеже. Так, друзі, а що в мене на сніданочок? А на сніданок, друзі, в мене буде холодець. Оце, друзі, я в цьому заливала, а в цьому поставила. Я не переложувала на мисочку. Це в мене тут холодець із курячих ніжок і окорочка, четвертина, чи як сказати, курячі. Не знаю, може ви скажете, ой, ніжка, я знаю. І в нас не їдять дома, я їм. Це корисно. Та вони такі вимиті.
І це смачно і корисно, друзі. І ще в мене буде на сніданок отакі, от бачите, кабачки. Те, що, друзі, я говорила, що так я їх як поріжу, не до кінця, ножка ось я держу за неї, остається. О, ріжу так, потім отак, а потім я у висівки, у яєчко і трішки так помастю сковороду і піджарю. Якщо ви висівки не їсте, значить у муку і в яєчко. А ще, друзі, в мене буде кабаковий сік. Цей сік я тільки ось відкрила, злазила в погріб, ось баночку достала літрову, я в літровій закриваю, тому що трьохлітрова це велика, півлітрова ніби мало. О, чому він сік називається, я і сама не знаю. Я так раніше розуміла, як сік, це значить треба з нього видавлювати. А тут не потрібно видавлювати, потрібно ще воду додати. Ну це, друзі, наскільки смачно і корисно. Я показувала, як я готувала. Цей рік я теж насадила кабаків. Ну, я не знаю, хто як розуміє, кабак, тиква. Не знаю, у нас кажуть кабаки їстівні. І я насадила, як буду я робити, я обов'язково покажу. Це наскільки смачно і корисно, як я вже сказала. Тільки потрібно цукор під себе ложити, бо там, по-моєму, якщо я не помиляюся, пів кілограма було написано, то ще смотря який кабак. То одна порція в мене була хороша, а друга солодка, і я додавала води. Розбавляла, як оце наливаю в чашку, то розбавляю кип'ятком. Друзі, сьогодні понеділок, і скажуть, що ти забалакуєш, каже, вже за вагу. Так же. Сьогодні в мене вага. Та я важуся, друзі, кожен день, а по понеділках вам показую. Друзі, вага не знаю, вага не радує, ну й не засмучує. Що засмучується. Той тиждень, друзі, набрала 400 грам, а цей тиждень додала ще 300 грам. Друзі, ну я так ожидала, в мене була зустріч не одна. А потім фрукти було багатенько. Це були і кавуни, і дині, і сливи, і, друзі, там і я. Ну, в общем, було. Ну що, друзі, а тепер буду старатися вже, мабуть, за себе боротися, бо як піде вгору, я не хочу вертатися, я тільки хочу йти до своєї мети. Так що, друзі, з сьогоднішнього дня я прекращаю це.
Так що моя вага зросла на 700 грам за 2 тижні. Такі, друзі, справи. Так, мої дорогенькі, а щас хто зі мною сніда, всім приємного апетиту, всім смачного, друзі. І я поснідаю і буду йти лупати фасольку. А тоді подивимося, мої дорогенькі. Фасольку я повиколупувала. При тому, що як суха, вона хорошо лупається, а отака молоденька набагато довше. Ну, я це зробила вже, щас у кульочки і заморозю. В кульочки зараз повисипаю і вам покажу. Друзі, оце я отак ось поділила, бачите, на три тих. Одне на одне поскладаю і у камеру. А вам, друзі, до побачення. Заходьте, підписуйтесь. Я вас буду чекати. Здоров'я вам, пошвидшого миру, благополуччя і здійснення всіх ваших мрій. Моя вага 84,7.